Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Поступив ось такий двигун на ремонт від е, пилососу L G. Значить, проблема в наступному. Е, якщо у вас чуєте, що двигун або пищить, або починає кидати його з сторони в сторону, це означає, що е, ось до, полетів подшипник, осталась одна обойма, розсипався подшипник. Все то нічого, але є одне але. Можна було цей ще двигун спасти заміною підшипників, але відірвався на роторі провідочок. Навелося, ось бачите, так? Тобто підшипник лопнув касета, і самою касетою почало черкати. Вовремя не виключили, і воно пописало саму катушку і відірвало провід. Там ще ось, ось ще один відірваний. Такі от справи. Даний двигун ремонту, мені здається, не підлягає смисла. Немає його ремонтувати, але м, глянув схожі аналоги. Це модель L G пилососу. Двигун там теж є модифікації. В общем, дев'ятсот гривень по пандос. Ось таке. Дякую всім за увагу. До побачення.